Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Sandero дві тисячі двадцятого року, один і п'ять дизель, механіка, п'ятиступка із пробігом всього лиш п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Е, машина офіційно куплена в Україні, один єдиний власник, е, без Д Т П, без підкрасів, машина вся в рідній фарбі і, до речі, вся, майже вся, е, в бронеплівці, особливо перед машини. Стоять оригінальні титани і зимова резина. По салоні в нас е, текстиль, звичайно, у нас тут додатково встановлені чохли в такому вигляді, а оригінальні сідушки у нас виглядають ось так. Е, салон у нас в шикарнючому стані, без ніяких зауважень, доглянутий салон, не зачуханий. Е, по комплектації у нас ось така мультимедіа сенсорна, клімат-контроль у нас присутній, круїз-контроль, мультикермо і повний фул електропакет. Ще покажу, як виглядає ситуація взаді. Ось салончик в шикарнючому стані, тут також ззаді у нас чохли. Е, нагадую, по пробігу всього лише п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.